Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми на рибалці, сьогодні з, гру... з друзями у нас Рома.
Ром, не лети, не лети, не лети.
Рома за рулем, тут у нас Саня і Калюня. Повна машина загружена речей.
Hello.
Там у нас провідник спереді на спецтранспорті веде нас. І ми їдемо ловити сьогодні на Сулу карася будемо ловити. Карася, ляща, побачимо, що нам там буде клювати. Коротше, їдемо по невідомій поки що нам дорозі. Вода дуже мала. Подивіться, друзі, оце отут літом рівень води метрів два точно. Зараз більше, метрів до трьох.
Більше.
А зараз тут геть пусто. Рівень води в Дніпрі в цьому році у нас дуже низький, як на даний період. Ну нічого. О, тут бобри якесь дерево відгризли. Така дорога стрьомнувата. Друзі, дивіться, посеред Дніпра, де колись вода була, коні ходять ось пасуться. Нормально, да? Дикі.
Дальше трохи й лосі будуть.
Лосі? Та лосі там вже сидять, он є ззаді. Отак ми добираємось до місця ловлі. Так, друзі, добрались ми до ось такого місця ловлі, риболовлі. Ось це в нас отакі заливи від Дніпра. Машиною єлі доїхали. У нас ще нерест не почався. Ось ось сюди. Да, отут стаємо і зараз будемо розпаковуватись. Все, супер.
Ну, а що тобі скажу, тут не сильно затишніше, ну трохи може.
Я казав, одягайтесь нормально.
Ні, я щас одягаюсь. Чи його кричать з самого ранку?
Так.
Так.
Перше, що треба зробити, це, пере...
Накричать на Саню.
це перезутись.
А ти відро нове ти не брав?
Браво.
Так, на... Та тут такий вітер, що можна і палатку було брати.
Ага. Так, перезуваємось і почнемо далі розкладати. Стільчики у нас три крісла і один отакий стільчик. Будемо будем мінятись ним. Взув, хто буде сидіти на ньому. Так, ну що, виймаємо все.
Опять головою блядь. Ром, треба вища машина тобі.
А, я зрозумів.
Що ти там достаєш уже?
Уманська.
Садочок.
Уманське теплиця.
Це нам не треба. Ось це нам треба.
Я думаю, щоб не розлилося, є ж у мене
Да, столика треба було взяти. Це я забув за нього. Так, кресло. До речі, друге кресло в мене ось в такому чохлі. Класному, нове, новий чехольчик від Профмонтаж взагалі ще не використовував. Його перший раз взяв. Сумка одна, сумка друга. Повно речей, чехол з удочками. Зараз розкладаємось і будемо починати рибачити. Так, друзі, починаємо розкладатись і не знаю, на що ми будемо ловити, але я взяв з собою все. Я взяв і фідера, і поплавочні удочки, і боковий ківок. Все взяв, а там побачимо. Ну, я думаю, що перше треба розложити фідера. Раз, два, три. Так, друзі, перше, з чого ми почнемо, це з приготування прикормочки. О, ось і столик є. Такий новий девайс в мене. Саня, ти переживав, дивись, ось ось столик є маленький. Значить, прикормочка в нас Real Fish, часник і часник чебрець. Для карася тут є і плотва, і все, що потрібно. Зараз ми замішуємо. Буде наше відро для прикормки розкладне. Для того, щоб приманити рибу, її треба гарно пригодувати. Це вже перевірено, що Real Fish з цим справляється чудово. Хоп. Зробимо, можливо, мікс. Сміття обов'язково забираємо. Добавимо ще трошки мотилька. Ось такої прикормки. Тут є різна риба, і сазанчик є. Ну, лящ і карась тут є точно. І додамо ще трошки ми меляси ось такої універсальної. Хоп. Все. Зараз додаємо воду і даємо нашій прикормочці напитись водички.
Може багато води, але ми додамо прикормки, ми все, нам все одно її треба багато. Ох, який запах пішов. Запах пішов просто бомбезний. Все, поки ми будемо розкладати снасті, вона набере відповідної вологості і буде готова для застосування. Ой, запах пішов такий, вам не передати. Так, друзі, оснасточки, які ми будемо використовувати. Тут карась, будемо готові брати ось такі на коропа і карася. Профмонтаж робить гарбузики, так звані. Будемо туди одягати ми опариша, черв'яка і ева шарики. Зараз покажу. Будемо пробувати різні варіанти, а там вже побачимо, що буде. Ця, наприклад, на два гачки. І будемо ще убійцю карася використовувати. Тут карась гарний має бути. По розміру мається на увазі, а там побачимо. Так, друзі, фідера в нас розложені. Чим я користуюсь? Значить, флагман Force Rank один триста шістдесят і Cast Master три дев'яносто. Той триста шістдесят, той три дев'яносто. Чотирьохтисячні катушечка, одна Cast Master фідер і друга Force Rank, відповідно, до палочок. Е, нитка е, також Force Rank. Так що, друзі, зараз розставляємось на, під, на підставочку, ставимо наші фідера. Прикормочка напилась водички, заряджаємось, будемо закидувати. А потім ще й поплавочки закинемо. Значить, друга оснасточка в мене буде убійця карася. Я на нього рибачив минулий раз, прекрасно працює. Хоп, одна і друга. До речі, сюди я буду використовувати пластилін. Ось такий пластилінчик, які в нас тут є смаки. Кріль, кукуруза, полуниця і горох. Часник закінчився, минулого разу використовував. Так, що ще нам потрібно? Ще для насадочок. Де в мене тут все? Ось такі ева-шарики від Профмонтаж. Минулий раз був у мене часник, візьмемо його зараз, де він біленький, який просто суперово працював. Зараз ми приготуємо все. Тут вони є більшого, меншого розміру. Все.
Просто на гачечок ось один шарик. Ой, полетіли. Все, він буде піднімати і буде приманювати. І можемо ще додати сюди декілька опаришів або піночки менших опаришів. Один великий, один маленький. Все, друзі, а сюди ми вцепимо черв'ячок і опариш. Побачимо, на що будуть покльовочки. Все, перша снасть у нас готова. Ми зараз... Прикормочка якраз напилась води. Якраз напилась води. Забиваємо її в кормушку і закидаємо. Перший пішов. Саня, ти правильно сказав. Це без поплавка. Хоп. Все, перший фідер є. Заряджаємо другий. Так, друзі, щось був якийсь контакт із рибкою перший. Щось там подзибувало. Друзі, покльовка була тільки що. Друзі, перша риба є. Є перша риба. Хто тут в нас? На ямці клюнув на вбивцю карася. Ой, щось дрібне дуже. Перша плотвичка. Сподіваюсь, що це далі буде щось крупніше. Ну, це не наша сьогодні риба. Біжи. За папою, за мамою. Щось тут, друзі. Дзип-дзип, дзип-дзип. Да, есть рибка. Есть хтось впирається. І так непогано впирається. Плотва знов. Знов плотвичка. А де наші карасі і лящі? Плотвичка, але дрібненька. Давай, біжи, ти нам сьогодні не потрібна. Дернуло два рази і тишина.
Ого.
Тільки ж не жени, Ром, бо ми тут швидко не ходимо.
Так, друзі, переходимо трошки на інше місце, тому що там глибина десь метрів п'ять, але там клює тільки плотвичка невеликого розміру. Знаємо точно, що тут є карась і є лящ. Думаю, що він на меншій глибині. Зараз міняємо глибину для того, щоб міняємо місце для того, щоб сісти там, де трошки мілкіше, де глибина десь півтора-два метри. Попробуємо.
Тоже, Андрюх, треба поцікати, чи тут воно саме, типа?
Ні, ну,
Коли як?
коли як, да, ну треба підсікати теж.
А оці, поняв, що китайські самоподсікаюча удочка.
Херня рідка.
Херня?
Да.
Я дивився, продаються. Ти ставиш таке, наче рибу, типа цей. На халяву ловиш.
На пружині вона, типа.
Да, воно типа клац і типа подсікло її.
Херня. Так, друзі, перезакинулись. Тут набагато мілкіше, метр десь глибини. Карась тут є точно. І зараз ми трошки поснідаємо з хлопцями. Да?
Да, ми вже снідаємо.
Ви вже снідаєте?
Да.
Що у нас тут? Шашличок вчора пожарили, ковбаска, картопелька.
І березовий сік.
Що тут моршинська, моршинська, березовий сік. Ну, друзі, сподіваюся, що як поснідаємо, та піде кльов. Всім смачного.
Дують, а потім з роту.
Да. Удар її нахуй буду, хай вона.
Втопиться.
Супер.
Ось такий улов у нас. Друзі, перший карась у нас. Перший карась!
Есть? О, ніхера.
О, все, стаємося.
Перший карасик, той, за яким ми приїхав. На цей пуфік ось цей, як він, профмонтажовський Ева. Тому що на опариші на мотиль задовбує е, ця, як її, плотвичка. Перший карась нема, нема, таки дочекався, є карасик, да? Як в, ті, в тому приколі. Друзі, є перший карась. Коротше, друзі, дощ починається, боїмось, що можемо не виїхати. Прийдеться нам звідси тікати. Ось такі справи получились. Ну нічого, буває і така рибалка. Погода нам все спортила.